У Кіровограді відгримів вже третій концерт панк-рок гурту «Brutto». Білорусько-український колектив виступив у нічному клубі «Провокатор» на підтримку свого альбому «Родний край».
Нам просто не надо ничего выдумывать. Мы выпустили новый альбом четырнадцатого сентября предыдущего года, и с ним ездим по Украине. И вот добрались до родного уже нам Кировограда, потому что у нас с ним связано очень много интересных историй, каких-то заметок дорожных и прочее. У нас очень много друзей здесь.
Публіка на концерт зібралась різна. Більшість пам'ятає соліста гурту Сергія Міхалка ще за участю у колективі «Ляпіс Трубецькой».
Редко, ну, приезжают в Кировоград на самом деле такие группы. Скорее, известность – это второй фактор. А хорошую музыку делают, эмоциональную.
Але більшість гостей прийшли послухати саме «Brutto».
Очень долго ждал этого момента, когда э, наконец-то они приедут к нам в Кировоград. Слушаю долго. Очень нравятся их песни.
Мне очень нравится смысл, и мне он близок, э, их песен, посыл, эмоций в первую очередь, позитива и драйва, потому что ребята отжигают нереально просто. Я уже был на концерте, поэтому я знаю.
На сцені вокалісти активно рухаються і пауз між піснями практично не роблять. Не менш активна публіка, особливо у фан-зоні. За дві години концерту музиканти встигли виконати близько двох десятків своїх пісень – білоруською, англійською, російською і нещодавна робота українською «Вечірнє сонце». Пісня написана на вірші Ліни Костенко. За словами продюсера гурту, чи будуть ще україномовні пісні у «Brutto», поки невідомо.
Конечно, нам тоже понравился этот эксперимент, и сама Лина Костенко очень позитивно от, от, отозвалась о наших, о нашем таком первом опыте. Мы ей отправили песню первой, как только подготовили клип, буквально на Новый год она получила, и мы получили очень приятные, теплые слова.
Не обійшовся концерт без прапорів. Під час виконання пісні «Родний край» у залі з'являється білоруський стяг, а на пісні про воїнів світла – український. Наразі гурт продовжує гастролювати містами України. Фанів у колективу вистачає, тому музиканти продовжують отримувати заявки на проведення концертів.